Привіт! Вже час розпочати наше заняття з ліплення. Але перед цим давай привітаємося разом. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я підготувала для тебе цікаву гру. Я буду читати віршик, а ти відгадувати його закінчення і показувати, що ж це ти відгадав. А в цьому нам допоможе ось ця дівчинка. Звати її Оля. Ну що, почнемо? Оля весело біжить до річки по доріжці. Для цього нашій Олі потрібні ніжки. Ось Оліні ніжки. А можеш показати, де у тебе ніжки? А потупотіти ними сильно-сильно. Молодець. Оля ягідки бере по дві, по три штучки. Для цього нашій Олі потрібні, вірно, ручки. Де твої ручки? Можеш їх підняти догори, опустити донизу. І ще раз підняти і опустити. Чудово! Оля ядерці гризе, падають шкарлупки, а для цього потрібні нашій Олі зубки. Зубки знаходяться в ротику. Можеш показати, де в тебе зубки? Так, а можеш торкнутися до них язичком? Так, до всіх, що зверху і знизу. Молодець. Ти відгадав всі віршики і всі загадки. Але я хочу зіграти з тобою у гру. Я знаю, що ти дуже уважний. Тому, коли я називатиму якусь частину тіла, тобі потрібно до неї доторкнутися. Домовилися? Ну що, 1, 2, 3, почали. Голова, животик, шия, лікоть, коліна, вушка. А тепер давай трішки швидше. Плечі, лікоть, животик, голова, вушка, шия, носик. Тепер давай ще швидше. І тільки обличчя. Вушка, носик, підборіддя, щічки, носик, щічки, вушка, підборіддя, щічки, лоб. Молодець! З усім ти впорався.
Для ліплення людини із пластиліну нам знадобиться бежевий пластилін, адже він максимально правдоподібно скопіює колір людської шкіри. Синій та чорний. Ці кольори ми будемо використовувати для ліплення одягу та взуття, тому вони не універсальні. Їх ти можеш за бажанням змінити на інший. Коричневий для створення волосся. Його можна замінити іншим, наприклад, чорним. Стек, сірник або зубочистка та дощечка. Розпочнемо ліплення з голови. Скачай бежеву кульку із попередньо розм'якшеної маси. Розмір цієї заготівлі має бути невеликим. Зроби брусочок для ліплення торсу, грудей. Це буде, наприклад, футболка. Прикріпи до неї рукава, довгі чи короткі. Підготуймо штани. Найлегше зробити цю деталь з темного бруска і розділити стеком штани. Підготуй сірники або зубочистки для кріплення всіх деталей. Але з цими предметами будь обережний. Прикріпи штани до футболки, зроби чорні черевики, а також прикріпи їх до штанів на сірник або зубочистки. Зверху також на сірник або зубочистку прикріпи голову. Додай додаткові дрібні, але важливі деталі, без яких фігурка людини не закінчиться. Це будуть руки. Для цього також знадобиться бежевий пластилін. Ти можеш залишити людину лисою, адже в даному контенті ми ліпимо хлопчика. А можеш прикріпити волосся. А ще на голові є очі, ніс, ротик та вушка. За бажанням можеш зробити і дівчинку. Дякую за увагу!